Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми поринаємо з вами у мистецьку палітру Німеччини, поговоримо про портрет та спробуємо створити композицію. Тому налаштовуємося на роботу, беремо з собою тільки гарний настрій та починаємо нашу подорож. Отже, подивіться, будь ласка, де знаходиться Німеччина. Є країна Європи, так? Можливо, вже деякі з вас відвідували цю країну і вже знають дещо про неї. Зараз для тих, хто не був у Європі, буде мати можливість виконати віртуальну подорож Німеччиною та переглянути цей чудовий світ.
Німеччина – держава в Центральній Європі, одна з найбільших і найбагатших країн Європейського Союзу, омивається Північним і Балтійськими морями. Німеччина складається зі 16 федеральних земель і є федеративною державою з парламентською формою правління. Німеччина є одним з найпопулярніших напрямків для відпочинку та подорожей. Країна надзвичайно різноманітна – від піщаних пляжів Балтійського і Північного морів до гірських ланцюгів Альп на півдні, від похмурих лісів і мальовничої природи Шварцвальда до безкраїх полів сільськогосподарських регіонів, від виноградників долини Рейна до крейдяних скель Рюгена. По Німеччині протікає величезна кількість річок. Найбільші з них – Рейн, Дунай, Ельба, Одер. Найбільше озеро – Боденське, площею понад 500 квадратних кілометрів і максимальною глибиною 250 метрів. Столицею Німеччини є місто Берлін, розташоване в північно-східній частині країни на берегах річки Шпрее. Це одне з найбільших міст Європи. Візитною карткою міста є Бранденбурзькі ворота з контрольно-пропускним пунктом Чарлі, одним із символів холодної війни. Економічний центр Німеччини – місто Франкфурт на Майні. Також це, напевно, найсучасніше місто країни з хмарочосами та безліччю нових будівель. Гамбург – це друге за величиною після Берліна місто Німеччини, великий яхт-центр країни, одне з найбільших морських портів Європи. Кількість мостів складає 2400. Гамбург вважається одним з найбагатших міст Німеччини. Тут розташовані офіси торгових фірм, банків і страхових організацій. Більшість старих будівель міста були зруйновані під час війни. Символ міста – 132-метрова вежа церкви Святого Міхаеля.
Бремен – одне з найдавніших міст Німеччини. Традиції торгово-купецького міста наклали відбиток на зовнішній вигляд сучасного Бремена. Центром Бремена вважається стара ринкова площа з ратушею і собором Святого Петра. Тут же знаходиться будівля міського парламенту, середньовічні бюргерські будинки, які збереглися, та символ міста – 10-метрова скульптура Роланда. Багато цікавих міст розташовано в Баварії. Безумовно, заслуговує на увагу її столиця – Мюнхен, третє за величиною місто Німеччини, яке розташоване поблизу Альпійських гір на берегах річки Ізар. Більш ніж 750 років до 1918 року Мюнхен розвивався як королівська резиденція. Це сприяло розвитку культури, облаштуванню міста, залученню сюди відомих вчених, художників та скульпторів. Інших цікавих міст слід відзначити столицю Саксонії – Дрезден. Дрезден – резиденція курфюрстів Саксонії з середини XVI століття, місто в стилі барокко. В XVIII столітті Дрезден досяг найвищого розквіту. У той час була побудована більшість найбільших і найцінніших для світової культури архітектурних споруд. Це, перш за все, палацовий ансамбль Цвінгер, протестантська церква Богородиці Фрауенкірхе, побудована трохи пізніше католицька придворна церква Хофкірхе, що має статус кафедрального собору та називається катедраль. В Німеччині розташована велика кількість замків. Найвідоміші з них – Кайзербург в Нюрнберзі, Нойшванштайн, Гогенцоллерн, Гейдельберг, Вартбург, Хоеншвангау. Дуже відомими є пам'ятники сакральної архітектури, старовинні собори та церкви. У Північній Німеччині та в Баварії збереглися грандіозні шедеври готики.
Ось ми з вами і унікальну віртуальну подорож завершили. Перед вами брати Якоб і Вільгельм Грімм. Відомі збирачі усної народної творчості у Німеччині. Вони опублікували збірку «Дитячі і сімейні казки». Ця книга одразу стала популярна, і тепер казки братів Грімм читають діти у всьому світі. Я впевнена, що зараз ви побачите, які казки створили брати Грімм, і більшість з них вам знайомі, і ви їх читали. Подивіться, будь ласка. Білосніжка, Рапунцель, Хлопчик-мізинчик, Вовк і семеро козенят, Попелюшка, Спляча красуня, Бременські музиканти, Золота гуска, Кіт у чоботях. Це ілюстрації до основних найвідоміших казок братів Грімм. Якщо якусь з них ви ще не читали або не переглядали мультфільм до цієї казки, хоча б, дуже вам рекомендую, впевнена, що вам обов'язково сподобається, тому що налаштуєтесь на гарний настрій, чудову історію і поринете у світ цього мистецтва. Ілюстрації дуже чітко, бо зверніть увагу, кожна демонструє основний сюжет, так і основних героїв. Білосніжка, принц, гноми, ліс, так само і Рапунцель, її довге волосся, вежа висока, в якій вона знаходилась, хлопчик-мізинчик, ось його розмір, так чітко вказаний основні моменти. Вовк і семеро козенят, знову ж таки, основні персонажі на малюнку, Попелюшка, зла мачуха та її доньки, так, перед вами, спляча красуня, яка спить, тому що вкололася в веретено. Так, ось перед вами бременські музиканти і принцеса, яка втекла з замку. Золота гуска, подивіться, ось вона перед вами, так, має вигляд, і кіт у чоботях. Ілюстрації надзвичайно допомагають зазирнути глибше у світ літературних творів і завдяки ілюстраціям, звичайно, читати набагато цікавіше, так, тому що ти, читаючи твір, уявляєш собі героїв, персонажів, потім дивишся на ілюстрації, порівнюєш, чи так ти собі їх уявляв, як вони виглядають, тобто роздає можливість розвивати фантазію. Зобразити загалом ілюстрації до казкових героїв дуже непросто, але цікаво, тому що художникові треба не просто намалювати зовнішність, так, а намагатись передати і через ілюстрацію і риси цього персонажу, його обличчя, одяг, поставу, його настрій, характер, який цей персонаж добрий, злий, замріяний. Тобто кожен вже обирає. Подивіться, будь ласка, це більш старовинні ілюстрації художників, так? Ось Рапунцель і її довге волосся, а це історія друга про Білосніжку. Вона трішки інша, бачите, ніж у мультфільмі, який ви дивилися, гноми, так, перед вами. Часто Художники зображають поруч головних героїв, так? Принца і принцесу, найчастіше основних, і такі портрети називаються подвійними, тому що детально зображена зовнішність одразу двох персонажів. Ось перед вами приклад уже подвійного портрету Вільгельм Оранський та його наречена Марія Стюарт. Подивіться, зверніть увагу на їх одяг, відповідає тому часу. Зверніть увагу також на їхні обличчя, що порівняно вони ще дуже молоді, оскільки раніше заміж виходили, одружувались, точніше, раніше, ніж це відбувається зараз. Подивіться на їхні зачіски, що чоловікам тоді було так потрібно, вони носили довге волосся, в жінок пишні сукні. Так, чоловіки також вельможі носили туфлі з невеликими підборами. Також <coughs> переданий їхній настрій і детально персонажів. Ось перед вами ще одна ілюстрація. В даному випадку персонажі дивляться не прямо, а збоку. Так, зображений профіль персонажів. Ось він перед вами, так? У профілі. І знову ж таки бачимо посмішку, що навіть очі передають настрій персонажу. Так? Персонажі можуть зображатись або увесь ріст, або по плечі, або по пояс. Тобто визначають, яким чином. Або увесь ріст, тоді ілюстрація найчастіше буде вертикальною, або по плечі, або по пояс відбувається зображення. Ось, наприклад, як в даному випадку Рапунцель. Так, вона виглядає з вікна і зображена по пояс. Дивіться, ось три приклади зображення. По пояс горизонтально подвійний портрет, ось він так, до мультфільму. Герої зображені у профіль, вони не прямо дивляться. Друга картина, друга композиція. Персонажі зображені увесь зріст. Один із персонажів дивиться прямо так, а інший у профіль. Знову ж таки, зверніть увагу на одяг. Одразу видно, що це вельможі, принц, принцеса чи королі. Бачимо одразу, так, і дорогоцінне каміння, і різноманітні прикраси, інші кольори, так, переважає жовтого багато, оранжевого, і сама картина несе собі зовсім інший настрій. І також пара зображена, але ви бачите, що переважає вже блакитний колір, персонажі зображені по пояс і зображений їхній профіль королеви і короля.
Ось образи, так, головних героїв мультфільмів, які ви добре знаєте. Попелюшка, Спляча красуня, Бременські музиканти, Кіт у чоботях, тобто ілюстратори, які створюють малюнки, які створюють потім героїв, мультиплікатори, які створюють для мультфільмів, вони чітко продумають весь образ героїв, яка буде їхня сукня, вираз обличчя, яка має бути в них зачіска, для того, щоб весь цей образ передавав чітку композицію і повністю настрій персонажів. Сьогодні ви будете намагатися створити також ілюстрацію до своєї улюбленої казки, фільму або мультфільму, створивши головних персонажів. Фарбувати ви можете або олівцями, або фарбами. Тобто кожен з вас обирає те, що йому до вподоби. І ось вам приклади ілюстрацій, які створені. Так? Попелюшка, кіт у чоботях, так ось королева з королем, яких ви бачили на попередній картині. Спляча красуня, бременські музиканти. Ви можете створити за власним прикладом, можете обрати і перемалювати те, що вже є. Але бажано, щоб ви намалювали. Таким чином, на аркуші у вас будуть зображені персонажі головні вашого улюбленого твору. Ви оберете їхній зовнішній вигляд, оберете, яким чином вони будуть альбом буде аркуш вертикальний чи горизонтальний. Якщо ви хочете створити, зобразити персонажів повний зріст, то, звичайно, вертикально. Якщо по плечі, то в такому випадку обрати краще горизонтальний, так, розмір альбомного аркуша. Також подумайте, як будуть зображені обличчя, профіль, оберіть кольори, настрій і обов'язково підпишіть, так, щоб до якого саме фільму, мультфільму чи казки буде дана ілюстрація. І потім надішлете її, я з задоволенням перегляну ваші ілюстрації до ваших улюблених творів. І на цьому ваша робота буде закінчена. На цьому наша подорож до Німеччини закінчується. Якщо є бажання, то у вас буде можливість поринути ще у світ творчості відомих німецьких авторів братів Грімм і переглянути мультфільми їхнього авторства. На цьому наша подорож закінчується. Дякую за увагу. Чекаю ваші ілюстрації. До побачення.